Друзі, вітаю! Чергова атака Б П Л А на Рязанське Н П З. Це один з ключових нафтопереробних заводів у Росії, який постачає паливо для техніки на фронт, зокрема на схід, і деяке пальне е, йде до танків, які ведуть дії наступальні на Курщині у ворога. Перша атака пошкодила його, вивела з ладу, але не повністю. Друга атака зараз фактично добиває Рязанське Н П З. Це дуже добре, якщо ви помітили, що Україна тепер насправді проводить політику таку, знаєте, обламування глиняних ніг. І будемо так говорити, що невідомі дрони, які не, ну, невідомо звідки летять, невідомо звідки беруться, вони е, збільшили інтенсивність. Фактично декілька атак тепер можна проводити протягом короткого проміжку часу, і це масовані атаки. Тому можна тільки поспівчувати ворогу, який досі е, хоче продовжувати війну, а тільки Росія наразі хоче її продовжувати. Тому що з такими темпами банально Росія залишиться без Н П З. Так чи інакше, без ключових Н П З, які забезпечують фронт. Це ж не перше Н П З. І так чи інакше, порохові заводи, і у Брянську завод мікроелектроніки, воно все вибивається і буде вибиватися до тих пір, поки ворог продовжуватиме агресивну війну. Слава Україні! Переможемо всіх! Вірте в силу оборони, вірте в Україну. Все буде Україна!